Мені здається, що ми зараз стаємо свідками зародження нової психологічної травми для дітей. Це, знаєте, таке явище, як дитина блогера. Я вже уявляю собі ситуацію, ця дитина виростає, приходить до психотерапевта, і психотерапевт питає: ну що вас турбує? Я дитина блогера. Перший рік часу мене взагалі ніхто не бачив, лице смайликом закривав на тих всіх фотографіях. Ніхто взагалі не знав, як я виглядаю. І коли я перший раз матюкнувся, на мене накричали не за те, що я матюкнувся, а за те, що тато відео не встиг включити, щоб то зазняти. Ви знаєте, всі позорні моменти дитини можна побачити в дитячому фотоальбомі, де голенький. А мої можна знайти за хештегом «Малий всрався» в трендах Тіктоку. Коли в мене була погана поведінка, знаєте, що як мене наказували, не відправляли в тіньовий бан, блядь, розумієте? Це не життя, це трагедія. Знаєте, яке в мене було перше слово? Вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, бррр, бррр.